Міністр оборони України Степан Полторак приїхав в Ужгород, аби дізнатися, чому в Закарпатті такий провал з мобілізацією. Зі 100 краян придатні до служби в армії лише 23. Гірші показники з виконання плану мобілізації мають тільки Чернівецька та Сумська області.
Всього нам вдалося виконати завдання на 44%, по офіцерам запасу на 40%, по транспортним засобам національної економіки на 100%. До військ не поставлено 466 військовозобов'язаних, з них 97 офіцерів. В повному обсязі завдання з поставки всіх видів мобілізаційних ресурсів виконав лише Великоберезнянсько-Перечинський об'єднаний районний військовий комісаріат, який є єдиним, що виконав завдання на 100%.
Найгірша ситуація у Хусько-Міжгірському військкоматі. Військові виправдовуються. Більшість чоловіків тікають від армії за кордон. Міністра такі аргументи не влаштовують. Каже, його цікавить лише результат і вимагає розібратись.
Я вам даю час ще 10 днів для того, щоб ви розібралися і по команді доповіли рапортом, як ви бачите, в чому причина того, що неефективно працює військкомат.
Не зміг відповісти на запитання міністра, скільки родин загиблих бійців АТО потребують житла, керівник управління капітального будівництва Західного оперативного управління Богдан Дацько. У залі намагались навіть підказувати, просто як у школі. Зрештою, чиновник таки не знайшов відповіді, і Степан Полторак показово звільнив його з посади та вигнав з наради.
Ви прямо зараз можете бути вільні. Поки ми не повернемося обличчям, будуть проблеми. Може, він думає, що взагалі Закарпаття немає. Скільки сімей потребує отримання житла, він навіть не знає цифр. І то, що з 2008 року ця робота практично в Закарпатті не проводилась, привела до того, що я її сьогодні зняв з посади.
Після наради чиновник зустрівся із сім'ями загиблих закарпатських військових. У матерів та дружин накипіло багато. Питали, і де обіцяне житло, і чому досі не всім виплатили допомогу, і чому ліквідували пільги. Скаржаться, з червня зняли пільги на транспорт, а з 1 липня не буде і 50-відсоткової знижки на комунальні послуги. Нині члени родин загиблих військових отримують пенсію у 1800 гривень, а закон передбачає не надавати пільги при доходах більших за 1700. Тобто, виходить, держдопомогу зняли законно. Обурені жінки вимагали змін.
За що я маю платити комунальні послуги? Зимою тарифи будуть дуже високі. І з яких коштів я маю їх виплачувати, якщо що це сняли?
Ні проїзд, ні комунальне, ні лікування, ні путівки санаторно-курортні, які ми написали звернення.
Степан Полторак у відповідь пообіцяв, родини загиблих закарпатських військовослужбовців отримують житло за 3 місяці. Обіцяємо перевірити.
Буде закупівля, і я думаю, що цей порядок, про який тільки що йшлося, він буде прийнятий, і ви найближчий час отримаєте.
Після зустрічі з матерями та дружинами загиблих воїнів міністр оборони побував і в Мукачівському військовому шпиталі. Степан Полторак вручив 6 військовим державні нагороди. Натомість волонтери подарували міністру на дегустацію солдатський сухпайок, перлову кашу та галети.
Вам хочу подарувати те, що на сьогодні в сухпаях є. І думаю, що ви спільно з Юрієм Бірюковим прискорите процес сухпаю
До речі, тут теж багато проблем. Дякую вам за подарунок. Я обов'язково <clears throat> подивимося, що там таке.
Так іронічно волонтери натякнули, українській армії давно пора змінити меню. Питали активісти і про відсутність виплат військовим 128-ї. Міністр, виявляється, про затримки не знав. Сказав, розбереться.